Доброго здоров'я! Говоритимемо про складне сполучникове речення та його різновиди. Приділимо увагу розділовим знакам у складносурядному і складнопідрядному реченнях. Для того, щоб не припускатися помилок у завданнях із цього блоку, слід добре опанувати тему «Головні члени речення». Тож, якщо ви не впевнені в навичці визначення підмета й присудка, сумніваєтеся щодо розрізнення односкладних і двоскладних речень, краще доведіть до автоматизму ці теми, щоб не помилятися надалі. Найперше зазначу, що складним називають речення, яке складається з двох і більше простих речень, об'єднаних в одне ціле змістом та інтонацією. Прості речення в складному, по-перше, можуть бути з'єднані сполучниками. Це сполучникові речення, сурядні та підрядні. Наприклад, сонце світить і співають пташки. Або пташки співають, бо світить сонце. По-друге, вони можуть бути з'єднані лише за змістом і інтонаційно, без сполучників. Такі речення називають безсполучниковими. Наприклад, сонце світить, пташки співають. А по-третє, частини складного речення можуть з'єднуватися одночасно і за допомогою сполучників, і без них. Це складне речення із різними видами зв'язку. Наприклад, сонце світить, пташки співають, а на душі так легко-легко. Треба бути надзвичайно уважним, щоб не сплутувати просте речення з кількома підметами або присудками зі складним реченням. Для цього уважно аналізуйте наявність граматичних основ. Порівняймо такі речення. Утомлюючись і зневіряючись, але не відмовляючись від своєї мрії, готувався і готувався до ЗНО. Це речення просте, у ньому є лише одна граматична основа з двома присудками. Готувався і готувався я. Але обидва присудки стосуються одного й того ж підмета. Це слово «я». Отже, вони однорідні і не є окремими граматичними основами. Слова ж утомлюючись, зневіряючись, відмовляючись, обставини, виражені дієприслівниками. Вони відволікали мене від навчання, але мені було байдуже. Це складне речення, оскільки в ньому є дві окремі граматичні основи, а саме вони відволікали і було байдуже. Хоч у цьому реченні, як і в попередньому, є два присудки і один підмет, це окремі граматичні основи, бо стосуються вони різних виконавців дії. Відволікали вони, а байдуже було мені. Друга граматична основа просто співвідносна з односкладним безособовим реченням. Було байдуже.
У реченні ж «душа радіє, бо весна на дворі» два підмети – душа і весна, але вони стосуються різних присудків. Душа радіє, а весна є зараз на дворі. Тож це також складне речення, на відміну від речення «душа і серце раділи весні», у якому два підмети «душа і серце» стосуються одного присудка – раділи.